Милостивий Господь благословить, щоб ми святкували багато ще річниць цього музею, дай Боже гарних людей, гарних відвідувачів, дай вам Боже здоров'я, і щоб Бог вам благословив, щоб ви ті плани і задуми, що ви робите і творите, щоб вони здійснилися. Ну, десь вам трошки тіснувато є, але це є центральна частина міста, і не один би мріяв мати таку оселю і мати таке подвір'я, і щоб можна було на своєму подвір'ї робити такі прекрасні діла і такі прекрасні чуда. Нехай Бог благословить. Хотілося, щоб отаких осель подібних, як ваша, було більше в нас, щоб направду ми могли пам'ятати, берегти своє минуле, розказувати тим, котрі йдуть у майбутнє. Тому нехай всемилостивий Господь благословить, а я отця Юрія прошу, зачитайте грамоту.